Від нуля до двох тисяч доларів всього лиш за два місяці на одній книзі, яка продавалась на ринок Німеччини. В цьому відео я покажу вам в K D P аккаунті детальну статистику по даній книзі. Також ми зайдемо в рекламний кабінет, подивимось, скільки було потрачено на рекламу на дану книгу, і ми отримаємо чистий профіт, який книга отримала всього лише за два місяці з повного нуля. Отже, ми перейшли в K D P аккаунт і ми бачимо статистику за попередній місяць, за липень дві тисячі двадцять п'ятий, і дана книга заробила сімсот дев'яносто доларів. Дивимось на ринки, на яких вона заробила. Тобто в нас, в нашому випадку це тільки Німеччина. сімсот дев'яносто, якщо в доларах, шістсот вісімдесят три, якщо в євро. Тепер давайте подивимось на рекламу за цей місяць, за попередній місяць, і подивимось на рекламу потім і на продажі за червень місяць. Чому так? Тому що зараз реклама на цю книгу зупинена, оскільки липень-серпень вони завжди йдуть самі непродаваємі місяці, всі люди в відпусках, відповідно, реклама буде працювати в даній темі не дуже добре. Так, є теми, в яких реклама не виключається, в даній темі рекламу призупинили. Отже, ми бачимо статистику за липень місяць. Ми бачимо, що на рекламу потрачено двісті вісімнадцять євро. Продажі в нас на шістсот вісімдесят дев'ять євро. Це саме продажів, це не роялті. І якщо ми подивимося по кількості продажів з реклами, у нас кількість ордерів сорок п'ять. сорок п'ять. Тобто двісті вісімнадцять євро потрачено, шістсот вісімдесят три євро зароблено. Умовно можна вважати, на один вкладений євро в рекламу ми отримуємо три євро назад, навіть трошки більше. Е, також, якщо ми подивимось по кількості замовлень цієї книги, ми бачимо, що вісім, куплено вісім електронних версій і сто шість принт, тобто друкованих. Разом сто чотирнадцять. З реклами у нас було куплено сорок п'ять. Тобто в нас органічні продажі складають десь близько шістдесят п'ять відсотків. Це за липень місяць. Давайте тепер цю саму книгу подивимось за червень місяць. Вибираємо дату June. І ми маємо, дана книга принесла тисячу двісті тринадцять доларів. І дивимося, скільки потрачено на рекламу на даній книзі.
В мене на одну книгу в даному випадку запущена одна рекламна кампанія, тому я і показую статистику по, по одній рекламній кампанії. Отже, на рекламу було потрачено стільки ж приблизно, як і в липні місяці. На рекламу потрачено двісті тридцять два євро і зароблено тисячу, тисячу двісті тринадцять доларів. Давайте в євро подивимося, щоб у нас було більш актуально. тисячу двадцять дев'ять євро. Тобто, фактично, в нас вкладення до, вкладені кошти до отриманих один до п'яти. На кожен вкладений долар в рекламу ми отримали, на кожен вкладений євро в рекламу ми отримали п'ять євро назад. По кількості продажів також можемо подивитися. сорок сім продажів було в червні. Фактично з реклами було продано майже стільки само, як і в липні. Але по кількості ордерів, зараз подивимось за червень місяць, було сто сімдесят продажів. Тобто органічні продажі у нас були сильно кращі в червні місяці. Відповідно, на кожну, фактично на кожну рекламну продажу приходилося три нерекламні продажі, тобто органічні продажі. І якщо підсумувати ці два місяці, чому саме ці два місяці? Тому що фактично книга була запущена в кінці травня і активні продажі на ній почалися з початку червня. Якщо підсумувати ці два місяці, ми отримуємо дві тисячі доларів зароблено, або в євро це тисяча сімсот тринадцять євро. При цьому на рекламу за ці два місяці потрачено, вибираємо два місяці, червень-липень, і ми отримуємо тисячу триста дев'яносто, а, ні, це продажі. Продажі, значить, у нас, е, давайте тут подивимося вище. Е, спенд у нас чотириста п'ятдесят один євро. Тобто чотириста п'ятдесят один євро ми потратили за два місяці на рекламу і заробили е, тисячу сімсот сімнадцять євро, що приблизно е, дорівнює один до трьох, співвідношення один до трьох з половиною. Тобто на кожен вкладений євро в рекламу ми отримали три з половиною євро назад. Звісно, на жаль чи на щастя, я не можу вам сказати, що це за тема, на яку тему була книга. Можу тільки поділитись тим, що це контентна книга, тобто це книга з текстом, яка, скажімо так, приносить в роялті більше п'яти доларів з однієї продажі. Але я можу порекомендувати, з чого краще всього починати новачкам. Новачкам одна з самих кращих ніш, які, в якій можна починати, це кулінарна ніша. Чому? Тому що дана ніша Приносить досить великі роялті з однієї продажі. Це може бути шість доларів, це може бути вісім і навіть десять доларів. Там є досить багато різних тем, які прибуткові, які приносять досить хороші продажі. Починаючи від дієти і закінчуючи, не знаю, там, регіональною кулінарією або кулінарією для, під якийсь конкретний пристрій. Також дана ніша е, має дуже великий попит в четвертому кварталі, період свят, період великих продажів. І е, спеціально для наших підписників ми розробили е, маркетплейс, інтернет-магазин, де ви можете купити вже готовий манускрипт, до якого залишиться тільки е, зробити обкладинку, і ваша книга буде готова до публікації на Amazon. Дані манускрипти на нашому інтернет-магазині продаються в одному екземплярі. Тобто ви можете бути впевнені, що е, ваша книга буде унікальна, вона пройде модерацію на Amazon і буде продаватись. Е, в описі до цього відео ви знайдете посилання е, на наш маркетплейс. І е, кому було корисне дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал е, та залишайте ваші коментарі. Можливо, у вас є побажання, які теми розглянути в наступних відео.